Слава Україні, шановні глядачі та слухачі футзалу. Запрошуємо вас до спорткомплексу «Бос». Нагадаю, 6 грудня, якраз у цей день відзначають День ЗСУ. І, відповідно, сьогодні відбувається протистояння VBET Екстраліги, яке має на меті з'ясувати шухляду. Питання з'ясування переможця у цій грі відкладати не мають наміру, зокрема, атакує. Скільки багато проведених поєдинків зараз атака Васильєва, ледь не відбулося турнірних завдань. Тут уже справа стосовно Овсянніков зараз на ударній позиції опиняється на... В принципі, я думаю, арбітру було видніше у цій ситуації. Перехоплення зараз Сорокін на фланг віддає передачу. Овсянніков знову ж таки на ударній позиції. Дуже розташовується. Сагайдачний. Пробиває він по воротах. Зараз на фланзі зараз він із м'ячем. Васильєв. Іванов зараз, подивіться, який момент! Тут то у першій, у другій лігах України з футболу. Ну, відповідно, зараз ось ця от скала розпочинає. Овсянніков пробиває небезпечний постріл від нього. 19-11 Стрий з рахунком 5-2. Зараз на ударній позиції Коваль. Не забиває Коваль на добиванні Багряк, що? Зупиняє. Ще приклад для першого колективу. Зараз що? Розіграш непоганий, доволі Овсянніков отримує удар по обличчю м'ячем. Граната. Тут уже боротьба за престиж, очевидно, а не за якісь там конкретні турнірні місця. Сагайдачний повз м'яч махнув Бондар. Зараз подивіться, як Федюк у цій і на ті Андрій Федюк, в принципі, мала би зарядити його колектив. Федюк зараз вивалюється віч-навіч з голкіпером. Не забиває Андрій Федюк. Чабанов. Чабанов, бачимо, пішов уперед. У першому таймі бачили ми вже схожу картину. Зараз більше захопливим. Атакує зараз колектив МСК Харків. На фланзі опиняється у цій ситуації гравець цієї команди. 10 Олександр Іванов, номер 11 Сергій Топчій, номер 14 Дмитро Бондар. Атакує зараз і найті, завалює Танського. Робить головні дієві особи у цьому епізоді Чаба Андрій Федюк. І аби завершити цю тему, аби вже повнісінький гештальт, що називається у плані інформаційному, стосовно офіційних осіб здобути, зараз забиває МСК Харків. Робить рахунок у цій зустрічі відкритим.
98-й номер колективу Владислав Васильєв. Від .IT, тим паче з кутового побачили ми кілька голів і зараз Риник! Це нарана комбінація! У попередньому турі ми бачили просто ідентичний епізод, про це я якраз хотів казати. 1-1. Володимир Риник. Третій гол. Побачать прихильники українського футзалу вже у новому році. Зараз атака. Постійні роз'їзди, постійні виїзні протистояння по всій Україні. Я думаю, вже не одну сотню кілометрів намотали. Бонусу фінансового, що називається. Чабанов зараз пробиває! На добиванні виконавці Нагор на ударній позиції перебував. Зараз емоцій нас чимало! Сагайдачний повзворот. Знову ж таки Іванов. Овсянніков зараз на ударній позиції! Овсянніков! 2-1 рахунок у цій зустрічі робить Овсянніков. Ну і зараз, я думаю, досить непросто буде і айтішникам, але заспокоює Андрій Федюк своїх підопічних. Граючий тренер вся ці команди .IT у цій ситуації Коваль. Коваль зараз прибирає суперників. Коваль, який класний постріл від нього. Якраз турнірної таблиці. Ця команда вже чимало ось ці от перемоги здобувати. На мою думку, перш за все, завдяки характеру, завдяки самовідданості. Адже зараз атакує МСК Харків! Забиває сьомий номер колективу Едуард Нагорний. 3-1. Рахунок у матчі робить. І на ті бачимо, трішечки ось так от підсідає вже в останніх епізодах. Підсумку з отриманим шостим фолом та призначеним дабл пенальті. Не сталося цього. Другий тайм! Бачимо, знову ж таки, кидання вперед від нього. Іванов. Контратака колективу .IT. Зараз Федюк на ударній позиції. Багряк пробиває! Не забиває Багряк! Зараз сам для себе зробити цей епізод Білюк, але бачимо, не вдалося. Стегніцький на Федюка. Передач Федюк! Теоретичних шансів дістатися до м'яча не мав. Сагайдачний зараз на Іванова скидка. Дуже класно у цій ситуації робить свого опонента Рибака. Яка ж класна комбінація виконання МСК Харків. Іванов виходить на ударну позицію. Іванов зараз що пробиває? Пробиває Іванов, але грандіозний колективу МСК Харків. Ми зараз побачимо за 4 з лишком хвилини до завершення нашої гри. Простріл, що забиває зараз! Відзначається голом у цій ситуації 10-й номер колективу МСК Харків Олександр Іванов. Робить саме він рахунок у зустрічі. Що Топчі отримав діяти проти Коваля. Можливо, так от ситуативно все складається. Простріл! Багряк не замикає. Не зумів пройти вперед Абрамчук. Зараз Коваль. Пас на Танського. Танський пробиває він! Хороший постріл. Можливості займатися буденними справами там, де це можливо, там, де українське небо у всіх своїх кольорах.
І, відповідно, любіть футзал, усього найкращого, теплої зими, і хай Україна переможе.